34 роки тому, 24 липня 1990 року, над Київською міською радою вперше було піднято синьо-жовтий прапор. Ця подія стала потужним символом національного визвольного руху в Україні. Підняття національного прапора супроводжувалось масовим зібранням людей, які співали гімн "Ще не вмерла Україна". Важливо зазначити, що до цього моменту за радянських часів за використання національної символіки суворо карали. Після цієї події кияни чергували біля флагштока, аби захистити прапор від можливих нападів. Це підняття стало важливим етапом на шляху до здобуття незалежності України, яка була офіційно проголошена через рік. Синьо-жовтий прапор став символом надії, свободи і боротьби українського народу за свої права та незалежність, що залишається актуальним і донині, особливо в контексті сучасної війни з Росією.